Down, yeah, I see you go down. I see, yeah, I see you go down, yeah, I see you go down. And I know you keep asking me, flames and fire. I know you are done with me. It's just fire. I see you go down, yeah, I see you go down. I see you go down, yeah, I see you just fire.
Так, добре, всім привіт. Вітаю на каналі VirkoT. І що, сьогодні у мене день народження, хочу зробити такий коротенький стрім. Протестити, чи привітає мене EA Sports <laughs> з моїм днем народження. Тому повідкриваємо паки. Подивився нову команду, що нова команда буде повне лайно, не варте взагалі абсолютно ніяку уваги. Тому я вирішив, що буду відкривати нагороди і немає сенсу тримати паки і так далі. Так що такий то план. Можливо, щось дадуть. Чому так думаю? Бо того року мені на моє день народження дали Лусіо героя, який на той час, здається, коштував щось там 700 тисяч. І він був продаваємий. <laughs> І він був продаваємий. Тому я не знаю, маю таку думку, що цього разу так само буде і EA Sports. EA Sports мені дадуть щось цікавеньке, але не знаю, побачимо. Самому цікаво. Добре, тоді що? Не тягнемо кота за одне місце і... Як ви бачите, назбирав я тут 85+, плюс в мене нагороди за Rivals, і почнемо, мабуть, ми з мегапаку. Поїхали. Я не побачив, це walkout, ні? А, то Stones. А, навіть не Stones, я поняв. Добре. Ой-ой-ой, промазали, прям дуже промазали. Поняв, поняв. Пак мені подарували, звичайний. Окей. Добре. Монетки теж треба. Ага, це щось типу в оренду дадуть. Ну, давайте глянемо, що там буде. А, там нічого цікавого не буде. Дені Ольмо. Добре.
Так. Тоді давайте поглянемо на 80 плюс X15. Продаваємо. Можливо, тут щось буде. Погнали. Немає навіть волкаута, я поняв. Не цікаво. Циганко, Павард. Окей. Якось так. Але була надія. Так. Давайте глянемо інформа. Може, щось цікаве впаде. Центральний захисник, Аргентина. Ой, Отаменді, да? Ну да. Який у нього рейтинг? 85-й. Я поняв. Окей. Нічого цікавого не було. Добре. Тоді давайте 80 плюс X30. Погнали. Баварія. Нойер. Ну, типу волкаут. Окей. Але хотілося б побачити щось цікавіше. Ну, є інформ, окей. Добре, відправляємо в клуб і тут купа дублікатів, тому відправляємо теж то все в хранилище. Поїхали. Так, Rivals. Давайте подивимося, якого нам токена дадуть. Чи буде там щось цікаве. Центральний захисник. Ліга 1. Ну, це прям такий. Стати навіть цікаві в нього. <laughs> Навіть можна грати.
Ну, золотого плейстайлу немає, еріала немає, але захисні стати, в принципі, в порядку. Jumping 93. Дав якоря, в принципі, і все чудово. Дриблінг у нього чудовий. Паси нормальні, швидкість збалансована. Ну, просто що нація і ліга, і команда, ну, все мимо. <laughs> Все мимо. Плюс талантів немає нормальних. Ну, добре. Маємо токена ось такого. Добре, тепер паки ті, що я крутив в збірках 85+, 4 гравця. Погнали з першого. Немає нічого. Є walkout. Центральний захисник. Саліба? Саліба. Так. Хо. Ага. Отако, да? Добре, це дублікатом у мене. Він дублікатом. Ну, слухайте, непогано. Walkout є. Це вже добре. А, він не буде дублікатом, бо я змінив вигляд Салібі своєму, який в мене грає. Добре, поняв. Він залишається в клубі. Добре, наступний пак. Є walkout. CDM. Райс. Схоже на нього. Ну так, Деклан Райс. 87 рейтинг. Непогано, слухайте, непогано. Не подвійний walkout, але 87 мені то теж потрібно, бо я збираю Вінісіуса. Окей, це відправляємо в хранилище. Наступний пак поїхали. Є walkout. Габріель? Чи хто там? Так, Арсенал, Габріель. Який він? 86-й, да? Так, він 86-й. Ну добре, теж непогано. Окей. Не прям ганьба, скажімо так. Скажімо так. Добре, поїхали далі. Є walkout. Центральний захисник. Та ну ні, ну що, дублікатом? EA Sports. Да, серйозно, вони дають дублікатом два рази підряд Габріеля. Вау. Але це сильно, слухайте. Ха, не очікував. Реально не очікував. Є інформ, окей. Добре.
Так. Добре. Поїхали далі. Є walkout. Це Ам. Серія А. Дібала? Це Дібала, да? Так, це Дібала. Добре. Ну тут подають 87-х. Ну окей, добре. Забираємо. Окей. Добре, поїхали далі. Немає walkout а. Немає. Але це хто? Це чи в мені? Так. Я ж звик до 87-х карток. <laughs> Добре, відправляємо в клуб. Ну що, останній пак. Чи буде тут щось цікаве? Поїхали. Є walkout. Центральний захисник, Німеччина. Хто це? Сетах? Так, це він. 86-й, здається, він. Так. Ну, добре. Якось так. Якось так. Ну, не знаю, перевести на кошти збірки цих паків, чи то вартувало цього, не впевнений. Не впевнений. Так, і я вирішив витратити 1000 FIFA поінтів на відкриття ось цього паку. Можливо, тут буде щось цікаве. Не знаю. Для контенту. Поїхали. О, це непогано. Фьолер. Це непогано. Добре, наступний. Рікардо Карваліо. Окей. Ну, захисник мені не потрібний, але, блін, він на єноті. Але ж не біжить. Але ж тупо не біжить.
Добре, а Фьолер? Chip shot, finesse shot, aerial. 3-4. Ну, по зірочкам, якби було хоча б 3-5, то було прям цікаво. Але стати на удари у нього класні. Стати на удари у нього дуже класні. Не знаю, це перемога чи не перемога. Скільки він коштує, цікаво, гляну зараз. 150к, я поняв. Я все поняв. Добре, забираємо його. Я грав ним колись, я грав, здається, в 24-й, то він мені так прям... Він мені зайшов. Був цікавенький. Добре. Що, я пропоную піти дозбирати Салах, оце не знаю. Ну, збірка недорога, до речі, але чи вартий він уваги? По статам він як звичайний, ну майже як звичайна рарна карта його золота і... Ну, не знаю. Хотілося б краще, якщо чесно. Ну, це таке вже, не знаю. Кому як. Так, добре. Що у нас тут? 85. Давайте глянемо, що тут у нас є. У нас тут купа інформів. А, і воно так далі і не працює, да? Ну, було, вроді би, стало нормально, що працювало. L1, R1 в збірці СБЧ, але тепер щось зламалось. Добре.
Аж цікаво піти перевірити Фьолера вже. Не вистачає, да? Та ти ж гля. Добре, закриваємо. О, у мене гра зависла. Клас. Ай, неймовірно. Добре, маю перезапускати.